Нагадаємо, на посаду Коломийського міського голови балотувалися п'ятнадцять кандидатів. Напередодні виборів два із них зняли свої кандидатури. Далі боролися за найвищу посаду в Коломиї тринадцять осіб. Перемогу здобув Ігор Слюзар.
Андрійчук Микола Іванович – двісті сорок вісім. Бровчук Андрій Ігорович – вибув. Глушков Любомир Олексійович – сім тисяч п'ятсот двадцять сім. Кавацюк Віктор Васильович – дев'ятсот десять. Костюк Михайло Михайлович – двісті сімдесят вісім. Кройтор Олег Васильович – вісімдесят сім. Левицький Зиновій Миколайович – сто десять. Мазурик Галина Дмитрівна – вісімдесят дев'ять. Пак Володимир Геннадійович – сто вісімдесят сім. Панчук Роман Теодорович – тисяча двісті одинадцять. Рибчук Ярослав Степанович – сто сімдесят три. Слюзар Ігор Богданович – сім тисяч п'ятсот сімдесят шість. Ткачук Марія Михайлівна – тисяча двісті два. Ткачук Юрій Степанович вибув. Янкевич Володимир Матвійович вибув. Кількість голосів виборців, які не підтримали жодного кандидата на посаду міського голови – тисяча чотириста дев'яносто сім. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному виборчому окрузі в кількості сім тисяч п'ятсот сімдесят шість набрав Слюзар Ігор Богданович.
Щодо політичних партій, то у виборчих перегонах взяла участь тридцять одна політична сила. Найбільшу кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі, включених до списку кандидатів у депутати від кожної місцевої організації, здобув «Фронт змін» – три тисячі триста тринадцять голосів. Найменше – п'ятдесят п'ять – політична партія «Українська платформа».
Кількість депутатських мандатів, отриманих виборчими списками місцевих організацій партій. Партія регіонів – три. Українська народна партія – чотири. Народний рух України – один. Політична партія «Фронт змін» – п'ять. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – чотири. Все... Я перепрошую, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – чотири. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – чотири. Політична партія «Удар», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка – три. І політична партія «Наша Україна» – один.
Отож, депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано двадцять п'ять осіб. Також кількість обрано в одномандатних мажоритарних виборчих округах. Серед них переважно керівництво приватних фірм, викладачі, медики, люди, які вже були депутатами і зовсім нові обличчя. Саме вони складуть депутатський корпус Коломийської міської ради шостого демократичного скликання.